Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ніка, і я вам зачитаю прогноз погоди. У Тернополі 5 жовтня хмари вже зранку вкриють небо. Похмура погода триматиметься до кінця дня. Увечері очікується дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 11 градусів, вночі 8 градусів тепла. На Тернопільщині 5 жовтня зранку й до самого вечора буде похмура погода. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Температура повітря вдень 13 градусів тепла, вночі плюс 7. Передаю привіт усій своїй родині і усім своїм друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.